Запчастини до болгарського тельфера. Тормоз від п'ятитонного болгарського тельферу. Тормоз від двохтонного та трьохтонного болгарського тельферу. Тормоз від тонного та полутонного болгарського тельферу. Тросоукладач від трьохтонного та двохтонного болгарського тельферу. Тросоукладач від тонного та полутонного болгарського тельферу. Захисні решітки від трьохтонного та двохтонного тельферу. Захисні решітки від тонного та полутонного тельферу. Клемна кришка від трьохтонного та двохтонного болгарського тельферу від електродвигуна.